Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні вам покажу та розкажу, яку красу я готую з перлової крупи. Це дуже-дуже смачно. Багато хто недооцінює перловку. А в моїй родині перловку за цим рецептом просто обожнюють. Це дуже-дуже виходить смачно, поживно. Зараз будемо з вами разом готувати. Нам знадобиться, звісно, наша смачна каша. Бачите, я її напередодні залила звичайною холодною водою з-під крана. Вона в мене простояла так приблизно десь 5 годин. Я зазвичай її ставлю зранку набухати, уходжу на роботу, приходжу і ставлю смачну вечерю. Можете поставити просто, наприклад, на ніч. Ось така вона у нас гарна вже виходить. Я її промила, водичку з неї злила. В мене тут 300 грамів перлової каші. Далі я беру одну морквинку, вже натерла її на терці. Далі в мене одна червона цибулька. Беріть цибулю будь-яку, в мене була на хазяйстві тільки червона. Далі два зубчика чесничку і 300 грамів м'яса. В мене тут наразі свинина. Наливаємо у пательню рослинну олійку. Далі відправляємо сюди наше м'яско разом з чесничком. І обсмажуємо десь приблизно 5 хвилинок. Тепер трошечки підсолюю за смаком. Додаю чорний перчик, паприка, приблизно десь 1 чайна ложка. Всі спеції, друзі, звісно, кладіть за своїм смаком. Гарнесенько перемішую. І додаємо наші овочі, морква та цибулька. Гарненько все перемішуємо і знов таки обсмажуємо приблизно ще 5 хвилинок, щоб в нас морквочка та цибулька стали м'якенькими. Подивимось зараз, яка от у нас краса, все гарно вже обсмажилось. Подивіться, який гарний золотистий у нас колір. Тепер беру томатну пасту, мені потрібно буквально десь 2 столові ложки. Можете брати томатний сік, що знайдете, це без особої різниці. Перемішую буквально трошечки. Тепер додаю сюди усю-усю крупу. Тепер просто все перемішую, об'єдную. І тепер заливаю гарячою водою. У чайнику водичка закипіла і десь приблизно 700-800 мл заливаю. Ще трошечки додам солі. На цьому наші з вами приготування закінчилися. Просто накриваємо кришкою і даю так готуватися приблизно 40-60 хвилин. Настав час подивитися на нашу смакоту. Тепер додаю сюди трішечки вже на самому прикінці кропчику. У мене сухий, кладіть, звісно, свіжий, якщо у вас є. Перемішуємо гарнесенько, і наша з вами краса, друзі, готова. Виключаю вогонь.
І можна подавати до столу. Тільки подивіться на цю красу. Друзі, я вважаю, що це набагато смачніше, ніж різотто італійське. Це наша смачна українська страва. Ось така смачна перловка з м'ясом, з овочами, з підсмажечкою. Те, що треба на ситну вечерю. Отож, друзі, готуйте обов'язково, смакуйте, пишіть ваші коментарі, ваші враження. І до нових зустрічей, друзі! Бувайте!